Антипоради для починаючих тележурналістів і як не треба робити. Помилки роблять всі, і це нормально. Давайте поговоримо про найголовніші з них. Мене звуть Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі. Тут я розповідаю все про сферу тележурналістики і не тільки. Поїхали! Перша помилка – це писати і розмовляти складно. Чим простіше, тим краще. Нам всім легше і приємніше на розслабленому сприймати інформацію. І задача кожного журналіста – це вміти подати найскладнішу інформацію простими словами. І якщо вам здається, що чим більше ви розумних слів напишете, тим розумніше будете виглядати в очах інших, то знайте, що це не так. Людям це не потрібно. Особливо, якщо це не написаний текст, а ви щось кажете як телеведучий, то глядачі не зможуть це перечитати, і в них є одна спроба, щоб зрозуміти усе, що ви сказали. Короткі речення, прості формульовки будуть набагато краще, ніж навпаки. Друге, не використовуйте штампи і вирази. Це мовні висловлювання і мовні шаблони, які популярні в народі. Наприклад, ви стоїте біля школи, яка зачиняє свою роботу, і кажете «школа тріщить по швам». Типу вона розрушається. І ще якісь такі вирази, які в журналістиці вважають дурним тоном. Не робіть так. Третє. Дуже важлива помилка, про яку начебто всі знають, але не всім вдається їй слідувати, точніше її уникати. Це неправильні наголоси. Ви будете працювати на телебаченні, там можете дізнатись багато нових слів, які ви не будете знати. А з телеекранів ми повинні нести грамотну вимову і транслювати правильні слова і наголоси на них. Тому читайте словники, радьтесь з колегами, збільшуйте свій словарний запас і тренуйтесь. Четверте. Якщо всі інші помилки вам можуть бути, бути прощені, то ця ні. Не прописувати всі сторони конфлікту. Якою би щирою і милою вам не показалася бабуся чи дідусь зі двору, ви не маєте права не вислухати і не додати думку іншої сторони, яка, можливо, не така переконлива, але, може, вона й права. В будь-якому випадку не ставайте на чиюсь сторону та позицію. Треба подавати інформацію об'єктивно і давати коментарі різних сторін. П'яте. Це вже помилка, яка торкається інтерв'ю. Це думка про те, що закриті питання – табу. Насправді не треба їх боятися і обходити стороною. В багатьох випадках коротка відповідь може стати більш чіткою і актуальною, ніж довгі роз'яснення і обговорення. Питання – чітка відповідь. Відчувайте, коли варто, а коли не варто ставити закриті питання, але не уникайте їх. Шосте також про інтерв'ю та бесіду з кимось. Мовчки сидіти перед героїною або героєм в очікуванні запису. Так, вам не потрібно, щоб герой розповів перед записом те, що повинен розказати на ньому, але варто налагодити якийсь контакт з самого початку, щоб розкрити його. Все ж таки, частіше за все, це не спікери, які готові включитися навіть уві сні. Це може бути банальний діалог. Як доїхали, чи переживаєте, як самовідчуття, будь-що, що розташує його до вас. У принципі, це все. Сподіваюся, що ви підняли для себе щось корисне і цікаве. А з вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.